Маріон – невеличке семитисячне містечко у Північній Кароліні. Господареві цього будинку Джорджу Мілнеру сімдесят сім. Власник компанії та комерційної нерухомості з досвідом роботи у нафтовій корпорації, він міг би вести спокійне життя пенсіонера. Проте Джордж щойно повернувся зі своєї чергової подорожі на схід України. Минулий рік був насиченим. Джордж доставляв в Україну кількасот колісних крісел та долучився до фінансування сиротинця.
They surely wouldn't.
Цього разу він привіз на Донеччину та Харківщину тисячу турнікетів
Basic needs for the soldiers are headlamps.
і майже половину віддав під час випадкової зустрічі з американською лікаркою Ребекою з Колорадо, яка служить бойовим медиком у п'ятдесят третій бригаді.
She got there in March of twenty twenty-two.
Вона приїхала туди у березні дві тисячі двадцять другого року.
Uh, they wanted to put her into an international, uh, company, and she refused and said, no, I want to fight with the Ukrainians.
Їй пропонували приєднатися до Інтернаціонального легіону, але вона відмовилася і сказала: «Ні, я хочу воювати поряд з українцями».
And so they put her into a Ukrainian, uh, medic company.
Тому її приписали до українського медичного підрозділу, хоча вона не знала українською, а більшість людей там не знала англійською.
Uh, she knew no Ukrainian, and most of those people there knew no English. And within a year, she was in, uh, uh, advanced vehicle.
Через рік вона стала командиром медичної групи. Ми передали їй чотириста двадцять турнікетів.
Разом з групою колег з Англії та США вони везли медичні засоби, придбані за самотужки зібраних двадцять п'ять тисяч доларів, та позашляховик для військових в райони Ізюма та Костянтинівки. Ще одне авто для солдатів Джордж вже зарезервував на весну.
The impression you get from
Враження з газет – це одне. Спілкування із людьми безпосередньо – ось це неймовірно.
really
Коли ти ідеш і зустрічаєш цих людей, особливо неподалік лінії фронту, бачиш, як війна впливає на них, як вони рішуче прагнуть своєї свободи та незалежності.
how the war has impacted them, how uh, they're determined, and how they own independence. This thing been going on for centuries in various ways, uh, from uh, starving them to uh, attacking, and starting this war didn't start in twenty twenty-two, it started back centuries or more.
Росія наступала на них століттями різними способами, голодуваннями та винищенням. Ця війна не почалась у дві тисячі двадцять другому році, вона триває століттями.
Україна увійшла в родину і серце Мілнерів через цих трьох хлопців з особливими потребами. Сьогодні їх називають Ашером, Адамом та Атикусом. І всі вони Джорджеві онуки. Десятиліттями разом з четвіркою рідних дітей Мілнери виховують названих. Продовжуючи сімейну традицію, трьох українців всиновила рідна донька Джорджа – Крісті.
My dad had decided that we were um, becoming daddy children.
Коли ми дорослішали, батько вирішив, що час ставати корисними для інших.
And so he decided that we needed to do something that was of service to other people.
Саме так він це нам подавав. Було запропоновано варіанти: або запрошувати студентів-іноземців за обміном, або стати названою родиною для інших дітей.
It was very much how he presented it to us. We need to do something for other people. So our options were we could either have um, foreign exchange students come live with us, or we could become a foster family and have foster kids come live with us.
Ми зібралися разом, він сказав: «Давайте голосувати». Ми проголосували, і так у нашому домі з'явилися названі діти. З часу, відколи мені виповнилося дванадцять і до повноліття, ми прийняли понад п'ятдесят таких дітей.
So then we were all sitting around and he's like, okay, let's vote. And so, <laughs> so we voted, and that's how we initially got foster kids in our house.
We've got nineteen grandkids, uh, four, five of them are actually biological, the rest of them.
У нас дев'ятнадцять онуків, п'ятеро з них біологічні, а решта усиновлені. Коли ми збираємося разом, я називаю це моїм альянсом веселки, бо у нас є і темношкірі, і білі, і жовті, і усі вони безумовно відчувають нашу любов та турботу.
So when we have a family gathering, I call it my Rainbow Coalition, that they're all loved and taken care of, for
Ці фото з Майдану Крісті зробила у лютому дві тисячі чотирнадцятого. На той момент жінка вже виховувала п'ятьох названих і одну рідну дитину. Після тривалого оформлення документів у Києві вона повернулася додому з дво- та чотирирічними хлопцями з інтернату на Харківщині, яких назвали Ашером та Адамом. Українська революція саме була в розпалі.
twenty fourteen, it felt like it was very much in our <laughs> face.
У дві тисячі чотирнадцятому році це відчувалося дуже близько.
There were, 'cause we were in Kyiv getting, um, Adam's referral paperwork whenever they had the snipers on the roof and like they set the buildings on fire.
Ми перебували в Києві, готуючи папери для усиновлення Адама. Снайпери на дахах, підпалені будівлі. Ми були неподалік Майдану, коли все це відбувалося. Тоді ми залишилися на два місяці, чекаючи всіх документів, у той час, як Янукович втік до Росії, і не було на місці державних службовців, щоб завершити оформлення паперів.
And so we were in like right, right off of Maidan when all that was going on. Run off to Russia. And so there was no, there were no government officials to complete paperwork.
Вже за кілька місяців Крісті всиновила чотирирічного хлопчика з притулку неподалік Черкас, який страждав на дистрофію. Попри усі зусилля, через два роки дитина померла.
He weighed eight pounds, four ounces, and he had cerebral palsy and a lot of other things secondary to malnutrition.
Він важив три кілограми сімсот сорок вісім грамів. У нього був церебральний параліч і багато інших проблем, спричинених недоїданням. Ми дали йому прізвисько Огі.
So his nickname was Augie.
Ми усвідомлювали його стан.
We knew he was really sick. He was the one who had the wasting, um, like muscle wasting.
Були ще й серйозні проблеми з м'язами.
He improved a lot while he was here, but he definitely had a lot of medical complications.
Він суттєво покращився, проте медичних ускладнень виявилося забагато.
So he passed away in twenty seventeen.
Він помер у дві тисячі сімнадцятому році.
And then my children, they all had a meeting like a week after Augie died and came downstairs after they had had this peace meeting and told us that they would please like to adopt.
А через тиждень після смерті Огі мої діти зібрались на нараду і коли спустилися до нас після цієї зустрічі, сказали, що будуть раді всиновити ще одну дитину.
Так, у дві тисячі вісімнадцятому у родині з'явився п'ятнадцятирічний Аттикус з Черкас. Крісті каже, вона стала названою мамою для чотирьох українських дітей не через саму країну. Так склалися обставини, проте війна на батьківщині її дітей стала дуже особистою для неї.
I feel like the war in Ukraine is a huge injustice.
Я вважаю, що війна в Україні – це велика несправедливість. Звісно, можна зрозуміти, чому я так кажу, бо знаю людей там і мої хлопці звідти.
Um, but I feel like it's easy to say that because I know people there and my boys are from there.
Але я дійсно думаю, що немає жодної причини, аби одна суверенна нація нападала на іншу суверенну націю.
Um, but I really feel there is no reason for one sovereign nation to invade another sovereign nation.
На особистому рівні це ще більш болить, адже там не просто населення, розумієте? Це мої друзі, це родичі моїх дітей.
Their entire country is really a testament to human spirit <laughs> and the their decision to not give in and not give up.
Уся їхня країна – свідчення сили людського духу, їхнє рішення не йти на поступки і не здаватись. Це справді дивовижно.
It's really amazing.
Після вторгнення Росії Крісті знову повернулася в Україну, щоб допомогти батькові доставити гуманітарний вантаж. Омелян Щудляк, Ніл Бейлі та Юрій Данкевич для «Голосу Америки». Львів, Маріон, Північна Кароліна.